Девід Петреус складає присягу на посаду голови ЦРУ в присутності своєї дружини Голлі та віце-президента Джо Байдена у вересні 2011 року. Виявилося, що людина, яка мала охороняти секрети держави та дізнаватися секрети ворогів Америки, має і свій власний. Після 37 років у шлюбі генерал зізнався, що зраджував дружині. Коханкою була його біограф Пола Бродвел. Про позашлюбний зв'язок голови ЦРУ дізналися колеги з ФБР, коли розслідували епізоди стороннього доступу до документів Девіда Петреуса. Нині письменницю допитують, щоб з'ясувати, яку секретну інформацію вона могла отримати.
Feels this is a perfect role model for young people, for executives, for men and women. No matter what, there's a great role model there who is.
One of the questions will be, was the affair something that compromised the intelligence community?
Ви знаєте, тепер виникає запитання, чи скомпрометувало перелюбство розвідувальне управління, чи мав він право поєднувати це зі своїми службовими обов'язками.
Was the affair something that made it impossible for him to stay in that job? We hadn't heard a whole lot about sort of personality conflicts, but you actually did hear a lot about with Petraeus is that he kept a low profile at the CIA.
Ми небагато чули про Петреуса останнім часом. Усе, що ми знали, що він поводиться дуже непублічно у ЦРУ. Про нього не було жодних новин після атак у Бенгазі. У мене питання, чи це правильний підхід, чи йому потрібно було бути більш публічною особою.
Didn't hear much from him right after the Benghazi attacks in particular. And there were some questions about whether that was actually the right approach, whether he needed to have more of a public persona.
Генерал Девід Петреус був командувачем військами НАТО в Афганістані, а також керував американською операцією в Іраку. Загалом у Збройних силах він прослужив 37 років, рівно стільки ж, скільки пробув у шлюбі. Барак Обама прийняв відставку Петреуса, але сказав, що зберігає довіру до цієї людини.